Більш актуальними щодо рекрутингу, щодо попиту у сфері рекрутингу з'явилися, вийшли наперед такі звичайні професії лінійні, типу обліковець, бухгалтер, торговий представник або навіть, не знаю, офіціанти, кухарі і так надалі. Да? Ну, тобто я можу точно сказати, що раніше зверталися бізнеси для того, щоб закривати якісь дуже вузькоспеціалізовані або топ-менеджерські посади, тому що певним чином треба вміти проводити перемовини, перевіряти, тестувати у таких професійних, дорогих, да, фахівців і топ-менеджерів. Наразі їх дуже легко знайти, ніхто їх майже не тестує, тому що просто це дуже легко знайти топ-менеджмент. А ось знайти позиції виробничі, або складські, або облікові, ну, щоб ви розуміли, це може бути протягом місяців.